Була десь зелена галявина, а на цій галявині лежало маленьке цуценя. Воно солодко потягувалось і нюхало квітку. Раптом прилетіла бджілка. Що це таке? здивувалося цуценя. Якась волохата муха гавкнула на неї. Але бджілка не злякалася і полетіла далі з квітки на квітку. Цуценяті дуже захотілося дізнатися, що це бджілка робить, і вона стала всюди за нею бігати. Так прибігло воно до маленького червоного будиночка на чотирьох ніжках. Бджілка влетіла в будиночок, а цуценя, як не намагалося, не могло туди потрапити. Прикро стало цуценяті, сумне ходило воно навколо будиночка і думав, що ж там може бути? Раптом цуценя побачило ззаду дверцята. Не встигли бджілки схаменутися, як цуценя вже витягло величезні жовті стільники з медом, поклали їх на травичку і думає ото я зараз наїмся. Раптом з червоного будиночка вилетіла величезна чорна хмара і полетіла прямо на нього. Це були бджоли. Бідолашне цуценя дуже злякалося. Кинулося воно бігти з усіх ніг, але лапки від меду стали липкими. Не встигло цуценя добігти до своєї буди, як його наздогнали бджоли. Влетіли за ним до конури і звідти пролунали вереск і писк, дзижчання і дзявкання. А коли бджоли полетіли, то довго-довго було тихо. Бджоли так покусали цуценя, що дітям довелося його забинтувати. Лягло цуценя в конурі, поклало голову на лапки і заснуло. Наснився йому запашний мед у жовтих стільниках. Воно хотіло було його злизати, як раптом, де не взялася, прилетіла величезна пчола. Насварила вона цуценя і наказала йому летіти за нею. Бджола дала цуценяті крила, і полетіли вони до великої квітки. Опустилася бджілка на квітку, і цуценя побачила, як вона щось із неї п'є. Ой, який тепер у тебе великий животик, здивувалося цуценя. Я не можу стільки з'їсти, і скоріше полетіло за бджілкою далі. Так хоч у вісні потрапило цуценя у червоний будиночок. Але стільники були порожні, тільки один із них бджола наповнила соком, який вона принесла в черевці. Ой, як мало. здивувалося цуценя. Раптом прилетіло багато-багато бджіл, і цуценя перелякано забилося в кут, але вони навіть не звернули на нього уваги. Кожна принесла до стільника трохи соку. А коли вони полетіли, цуценя побачило інших бджілок, які стали лити сік з цього стільника. Цуценя хотіла їх прогнати, але велика бджола, з якою вона прилетіла до будиночка, не дозволила йому цьому зробити. Але ж в черевці у цих бджілок сік перетвориться на гарну смачну кашку, пояснила вона цуценяті. Бджоли знову наповнили стільник кашкою і почали махати над ним крильцями. Це для того, щоб кашка була густа, без води, сказала велика бджола. Цуценя зазирнуло до стільника і дуже здивувалося, соку вийшов солодкий мед. Але тепер цуценяті не хотілося його лизати. Воно вже знало, скільки сил довелося докласти бджілкам, щоб наповнити медом стільник. Але раптом стільники та бджілки зникли, і цуценя прокинулася. Тут щось відбувається, подумало воно і тихенько розплющило одне око. До його буди підкралися три мишки, злодюжки. Вони обережно піднімали лапки. Аж раптом найменша мишка боягузка звалилася з плюскотом у миску з водою. Цуценя тихенько засміялося і стало підкрадатися до них. Але тут воно подумало, а що цим мишкам треба у червоному будиночку? Цуценя побачила, як одна мишка залізла до будиночка, і це його страшенно розсердило. То ви хочете мед красти? Ну, постривайте. Воно схопилося і голосно загавкало. Мишки злякалися і побігли. Цуценя за ними. Раптом стрип, стриб, і мишки сховалися в нірці. Цуценя не відступило і почало щосили розгрібати землю лапами. Так вже хотілося йому допомогти бджілкам. Але хитрі мишки проробили дірку з іншого боку і втекли. Цуценя погналося за ними, але мишки вже самі себе покарали, заплуталися в бинтах, які загубило цуценя, і живий клубок покотився далі. Докотився до ставка і шубав всю воду. Бідолажні вони безпорадно борсалися і били по воді хвостами. Аж ось цуценя почула, як щось дзерчить. Озирнулось і, бачить, летять бджоли. Цілий рій джіл летить на нього. Цуценя злякалося, і мерщі сховалися в конурі, хоча цього разу воно нічого й не зробило поганого, а все ж таки боялося, а раптом джілки не знають, що воно невинне. Раптом усе стихло. Цуценя обережно висунула ніс і, бачить, перед конорою лежать запашні стільники з медом. Цуценя радісно загавкало, ці бджілки принесли йому гостиниць за те, що воно їм допомогло. Як же зраділо Цуценя і як же йому захотілося солодкого меду, адже тепер воно на нього заслужило.